Забрала ми доцю із садочку, пообіцяли їй купити іграшки. Які тобі іграшки купили? Ну, давай покажемо. Тут якісь є чарівні друзі єдинороги і веселкові кошенята. Тут в колекції взагалі, бачу, попадаються їх всякі різні. Там не тільки єдинорожок, там ще є якісь е, інші тваринки.
Тут дельфін.
А чого ми купили? Тому що Кароліна дуже чемна і розумна дівчинка на підготовці все знає, робить все саме перше. А я тут думав, що ти десь в хмарах літаєш.
Дай, дай.
Ну давай. Так, ну що, розпакуємо?
Так, добре.
Давай спочатку єдинорожок.
Ні, спочатку
Давай подивимося, які тут є.
дивися, дельфін.
Та там є і дельфін, тут якийсь нарвал. Капець, скільки тут всього.
Ну зараз хочу заспівати «Сів метелик на травичку».
А сті? Ну давай, сів метелик на травичку.
Голосно.
Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку. Раз, три, все напевно будеш ти, а метелик не схотів, а метелик полетів, а травичка не проста, а травичка золота.
Два. Оцей буде відкривати?
Так.
Ну давай, так.
Ти ще не знав такого довгого?
Якісь тут, тут такі, такі, такі котики. А я не знав того до кінця, як воно то, то співається. А який ти хочеш, щоб попався?
Я знала, що
М? А ну подивись, який, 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 який.
Я.
Так, давай.
який би ти хотів.
Я би хотів rainbow теж, я теж такий хочу різнокольоровий.
Усі, усі, усі.
Я такий хочу хіть.
Ти вже виріс. Тобі rainbow вже не попав.
А мама який би хотіла? Неважно, вже все. Ми вже зробили unboxing. Ну давай.
То воно запаковано тут.
Та капець. Воно ще в такій коробці.
Да.
А ну тягни, як сірники. Вау! А, Rainbow не попався. Зато попався піничок любимий.
Дивися, в нього закрите очко.
Що? <laughs>
У мене ще таких не було.
Він моргає?
То таке саме.
Та? А ну дай я подивлюся.
Ти дивися.
Ага, одного очка нема.
То інша колекція, але вони такі самі всі.
Моргнув. Але вони класні, оці киці, бо Кароліна їх збирає, цю всю колекцію.
Дивися. Дивись.
Вона з ними і спить, і в садочок ходить.
Ми забрали останніх. Там отака ще лишилась з єдинорогами остання.
Ясно, але у цій класна колекція з тими кицями. Знаєш, в цій колекції не можна навіть подивитися, тут були такі дирочки, який колір обрати. Ну, типу, щоб колекція не була одинакова.
Якщо ти пам'ятаєш, то оцей в неї попадався в такій штуці, оцей.
Рожевий.
Де він є? Оцей.
А, ага. Такий.
А дивись, він...
Так, а тепер в неї попалося...
А, він гладенький, я думала, він бархатний.
Що це у нас є? Грудень попався. Мій найкращий друг.
Грудень.
А, то місяць, місяць на народження.
Його звати Грудень.
Ні, його звати Кліп-Кліп.
Він народився в грудні.
Я...
Кліп-кліп його звати.
Я веселе та безтурботне кошеня. Люблю жартувати та показувати кумедні сценки. Обожнюю, коли мене гладять по голові, я тоді починаю муркотіти. Так мрррр.
А він тут спить в цьому ліжечку.
Він спить, він спить в цьому ліжечку, будь ласка, не викидайте це ліжко.
Так, Кліп, Кліп, Кліп його звати. Добре, то тут ти покладеш його в ліжечко і будеш спати в своєму ліжечку. Кожен в своєму ліжку. Так, а де там наступний? Відкривай. Де той єдинорожок? А тут хто попадеться? Ну давай подумаємо. Так, хто, хто, хто кого, хто кого вибирає?
О, я ще різний кольоровий дірожу.
Я теж хочу Rainbow, Rainbow, Rainbow.
Я хочу rainbow, rainbow,
<laughs> Ну давай, відкриваємо.
А він що тут пише? Змінює колір в теплій воді.
О, вони ще й міняють кольори?
Чекай. Якщо цей попаде, то він змінює колір в теплій воді. Якщо цей, то він світиться в темноті. Якщо цей попаде, теж в темноті світиться. Тут є просто деякі, типу, знаєш, такі рідкісні, ті, що світяться в темноті або змінюють у воді колір. Давай, розкривай.
Ну, добре. О, в ці, в коробочці теж.
Теж в коробочці? Ну,
Давай. Це не
Так.
інтересно.
витягуй, щоб ми не бачили.
Хто ж тут попався? Ану, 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 давай подивимося. Тягни.
М, Зараз буду. А, то з іншої.
Ой, а хто це?
Дивися, він такий маленький.
Це хто такий? Це теж киця? Ану. Так, це якась лама.
Бред. Та чи ні?
Так, воно, воно така.
А голова крутиться чи ні? Ану, попробуй.
Тут навіть такого нема.
Ні.
Не крутиться?
Тут навіть такого нема.
Ой, а як тут то нема такого? А тут є інструкція. Стоп. Так, в нас попалося. Та он тут пише хто. Чекай.
Ось ця, ось ця, це ж ось ця. Ну, во, воно ж є, це ж ось ця.
Така синя поні-коні. Так, це в нас йде коні.
Знаю.
Його звати Коні.
Коні.
Там відкриті очі, в того коні-поні попалося так. А хто він у нас є і коли народився? Зараз ми дізнаємося. Так, Коні дванадцятого квітня. Родина Альпака. Це альпака. Пам'ятаєш, ми їздили на альпак? Що вони люблять робити?
Ага. Плювати.
Мені це більше подобається.
Так, альпака. Найкращий друг Френсі. Я дуже симпатична альпака Коні. Люблю мріяти, дивлячись на зірки та місяць. Обожнюю грати зі своїми друзями. Вау, ти можеш її познайомити з того клік-клаком тим.
Чесно кажучи, він якийсь не дуже якісний вообще.
Ні? Ану покажи.
У нього голова.
Він ужасний.
Наталі не сподобалася якість. Я думав, що тут голова е, крутиться, а ні. Це альпака. І він ще трошки тут десь поколюється.
А цей такий мілашка.
А цей реально класний. Треба було киць набрати.
Ну, він, він
Ну, не було більше.
Все.
спить, він спить.
А в тій колекції, де киці, то в неї попадалося е, там якась зодіак киці, знаєш, з гороскопом. А це інша нова колекція. І вони такі всі якісь матові. Може, вони змінюють колір у воді? Хм.
М-м.
Або на сонці. Коротше, альпака, як тобі?
А ні, цей трохи інакший цей.
А де там ті киці твої?
Е, я не знаю.
В сумочці чи ні?
Не...
Та, вони мають бути в сумочці, ці єдинорожки.
Ну, він, він, він теж хоче спати.
Ой, ой, ой.
Він хоче спати.
Добре.
Дивись, він трошки постав рожевий. Він змінює воді колір.
Угу, він рожевіє. Зараз подивлюсь, чи він щось робить.
Та він правда Воді колір стає рожево.
Галактична колекція. Дивися, в тебе попалася коні, вона нічого не робиться. Френсі, вона світиться в темноті. Керрі світиться в темноті. Бренд просто, Арчі теж простий, Фелікс Нарвал, Єдинорожок є Бенні, Чарлі, ти хотіла Віолу, таку різнокольорову. Серденько є, Люкс і Роксі. Змінює колір у теплій воді. А де в нас ця колекція з кицями? Оця колекція прикольна.
О, мама прийшла.
О, ще є? Дивися, скільки в тебе багато, бачиш? От, здається, з тої колекції оця, а ні, це з колекції Зодіак. Така бархатна є киця і така прозора. Це сама перша була.
Я хочу її познайомити з іншою.
І ще сумки киці.
Та, і ще сумки киці.
Просинайся. Ну, папа.
Коротше.
Так, зараз я подивлюсь, хто тут ще в нас був.
Я маю друзів.
Так, в цій колекції Кароліні попався кліп-кліп. Він нічого не робить. Потім іде ще бузок флокований.
Смішні очки.
А, типу бархатний. Є ще флокований золоце, світиться в темряві стрип-скок.
У нього такі смішні очі.
Ну.
Потім перламутрова блискітка.
Він такий маленький.
А який самий гарний з тих всіх?
Змінює кольор теплій воді ток. Тік, тік-ток.
Ось цей.
Мені цей подобається з блисками.
<laughs> Іридій веселковий.
Мені ось цей, ось цей.
То, того ж ти хотіла rainbow, це є
А татові який
А тобі який подобається?
веселковий іридій. З тих всіх мені оцей подобається.
А мені ось цей і ось цей.
А, тебе нова колекція, тому вона тобі подобається.
А мені який?
Тут ще є іскорка золотиста, серденько світиться в темноті і цикламена.
Бери собі. А останні давай будемо бавитися ними.
Все, можна бавитися. І ще треба обов'язково буде зробити уроки.
Давай
Я зараз покажу, що там нове було на підготовці. Вони, коротше, минулого разу вчили букву У. Ну, вони якось ідуть цифри нормально. Спочатку цифру один, потім букву А, потім цифру два, а зараз буква У. Коротше, вони кажуть, що вони будуть вчити не по порядку алфавіту, там А, Б, В і так далі, а будуть вчити спочатку голосні, щоб вони не плуталися, а потім приголосні. І Каролінки, дивіться, тепер Кароліна має свій щоденник. І в щоденнику якраз е, минулого разу ставили вже типу оцінки. Ну, бачите, оцінка — це наклеєчка, бджілочку її вчепили. І тут дуже багато кілець. Коротше, за всі домашні завдання, які вони будуть виконувати, будуть отримувати наклеєчки. Але треба було сказати, щоб вони доклеїли ще, скільки там, дві наклеєчки за цифру один і за букву А. Та, от сюди. Ну, типу, щоб назбирати більше наклеєчок. Хоча вони десь тут і є. А, вони ось тут. О, ось ці дві наклеєчки, їх можна сюди переклеїти.
Буду тепер збирати в щоденнику свої оцінки. Поки дівчата там бавилися з тими кицями, я тим часом переклеїв наклеїчки сюди. Тому що ми спочатку думали клеїти просто на альбом, бо ж ми не знали, що буде щоденник, а тепер вже щоденник є, і можна їх збирати ось тут. Ні, реально класно. Що маєш щоденник, і головне, що це ставлять не оцінки, а наклеєчки. Бо я думаю, якщо б ставили оцінки, вони б там, напевно, всі б на підготовці билися, бо то ж всі хочуть мати тільки найкращі оцінки, а кому би поставили найменшу, вже би сиділи, плакали, обіжалися, а дітки вони поки що дітки. Коротше, Кароліна прийшла до мене і каже, чуєш, тато, я тобі розкажу секрет, але нікому не кажи. А їм можна сказати?
Ні.
Підписникам теж не можна? Коротше, на цій от альпаці є секрет. Але Кароліна каже не показувати, він знизу знаходиться. На ніжках.
То я можу показати?
Але то буде секрет. Давай не покажемо.
Да. Ну, давай покажу.
А вони собі куплять потім ту колекцію і будуть знати, що там за секрет. Тому що на кожній із тваринок є секрет на ніжках.
Алло.
Так, граємо я старими кицями, Каролінка новими.
Але це, а це наш, це твоя команда, це наша команда.
Взяли підніжку. Угу. Що то сіно, то сіно є, чи це гніздо? Дивися, це може бути гніздо. Вони собі тут поселяються, як наші ті хом'яки, і все. І так сидять. Так сидять, поки не будуть там мати нових киць, маленьких кошенят. Ні, фіолетова.
З'єднаємо?
Можна з'єднати, перемішати взагалі можна, дивись.
О, давай перемішаємо.
Давай. Давай, мішаємо, мішаємо.
<laughs> Мішаємо, мішаємо.
<laughs> Сіно солому змішали докупи, тепер рожеву фіолетове сіно солому. Коротше, чекаємо. Зараз мама приготує їсточки. Ми поїмо і будемо робити що? Уроки!
Уроки.
Так, правильно. Будемо робити уроки, тому що завтра знову на підготовку. Мусимо зробити уроки, щоб мати вже в колекції в щоденнику наступну наклеєчку. Або може й дві, або може й три,
А може і чотири, а може і п'ять, а може і буде і десять.
а може й чотири. Та. А чуєш? Вам як дають наклеєчку, ти вибираєш, яку ти хочеш, чи там?
Та,
Та? І що? То ти вибрала бджілочку?
та,
Нічого. А які ще були? Були коники, єдинорожки?
ні,
А що були? Були машинки?
ні,
Ні, просто тваринки?
та.
Ясно.
Там були ведмедики ще.
Угу, ясно. Ведмедики тобі не сильно подобаються, тобі подобається бджілочка. А то тобі що, в садочку таке подарували?
Та.
Вау, такого метелика.
Ну просто цей, нема ліпучки.
А, він відпав, так? І тобі подарили?
Та, ліпучки.
<laughs> Ясно.
Але він ще причіпається.
Ще причіпається трошки. Ну, бачиш, і метелика маєш із садочку.